Ви, напевне, не раз бачили, як виглядає класно стінка або стеля без одного сучка. Це переважно використовуються листяні породи дерева. Сьогодні можемо показати вам одне з них. Це імітація бруса з ясеня. Зараз ми її зложимо. Подивитися, як вона виглядає. Бачите, воно зроблено в такому вигляді. А поки ми складаємо, можете підписатися на сторінку та й вподобати. Ой. Тримає. Бачите, як воно. Так. Все. Склалося. Бачите, як воно виглядає. З торця, зріз по кромці. Порядка п'яти міліметрів. І ось як воно виглядає вживу. Ось такі звилини по текстурі. Просто неймовірна краса, як на мене.